Вітаю! Сьогодні на огляді профілезгинальний електромеханічний верстат від компанії MAST Metal Technic M-RBM-40. Дана модель використовується для згинання профільних труб та інших видів профілю, таких як пруток, смуга, кутник в задній радіус. Даний верстат може працювати як у вертикальному, так і горизонтальному положенні верхньої голови. Даний верстат від компанії MAST Metal Technic іде з двома приводними валами, що рухаються з допомогою редуктора. А саме керування верстатом здійснюється з допомогою педалі. Радіус вигину можна регулювати верхнім роликом з допомогою важеля та ноніусної шкали у верхній частині верстату. Масивна та стійка станина верстату забезпечує стабільність робочого процесу і дозволяє досягати максимальної точності згинів. Двигун потужністю 1,5 кВт дає змогу виконувати завдання різної складності. Міцна конструкція іде з якісних матеріалів та гарантує якісну і надійну службу. В базову комплектацію верстата входять комплект роликів для згинання профільної труби, смуги, прутка, кутника, бічні напрямні ролики та педальна стійка верстата з аварійною кнопкою безпеки. Додатково можна замовити ролики для круглих труб та інших видів профілю. Профілезгинальні верстати даної серії призначені для невеликих виробничих ділянок. Вони ідеально підходять для виготовлення легких металоконструкцій, металевих воріт, парканів, огорож, теплиць та спортивного інвентарю. Дана модель є ідеальним верстатом у своїй ціновій категорії. Тож переходьте на сайт та робіть замовлення.